Всім привіт! Сьогодні я буду робити укладку на фен браш від KSUU__store. Я її буду робити на вологе волосся. І тут йде ось такі три насадки. Спочатку я просушую корні волосся насадкою фен і скажу, що він дуже потужний. Тепер я змінюю насадку на браш. За рахунок того, що він витягує та підкручує волосся, з ним дуже легко робити укладки в стилі Old Money. Ось приклад. Я придаю такий прикореневий об'єм і підкручую кінчики. І виходять дуже класні та такі естетичні зачіски. Ну, мені дуже подобаються такі зачіски, ось такі підкручені кінчики. Тепер будемо розбиратись з моїм чубчиком. Я так само придаю прикореневий об'єм і витягую волоссячко. Ось є приклад на відео, і чубчик виходить з ним ну, дуже класний. І ось такий результат. Мені дуже подобається, як уклався сам чубчик. І ось така неймовірна зачіска в мене вийшла. Магазин залишила в описі.